Як розрахувати дозу внесення добрив? Щоб правильно розрахувати дозу, вам потрібно враховувати рекомендовану норму внесення елемента та його відсотковий вміст у цьому добриві. Формула N помножити на 100 поділити на P дорівнює D, де N – норма внесення, P – процентний вміст речовини, D – доза, яку можна внести. Приклад розрахунку. Необхідно внести аміачну селітру на ділянку площею 20 квадратних метрів. Аміачна селітра – це азотне добриво, яке містить до 34% азоту. Розраховуємо за формулою. D дорівнює, відкриваємо дужку, 200 поділити на 34, дужку закриваємо, множимо на 100, дорівнює 588. Тобто на 20 квадратних метрів необхідно внести 588 грам селітри.